Урочисті заходи в Бурштині проходили під гаслом духовного єднання. Спільна молитва за участю священнослужителів усіх конфесій зібрала біля каплиці Пресвятої Богородиці чимало мешканців та гостей міста. Берегти цю духовну єдність закликала містян і очільниця Бурштина Роксолана Джура у своєму вітальному слові.
Я бажаю сьогодні усім вам спасіння, усім нам берегти і цінувати все те, що єдине об'єднує всіх нас. Це церкву, це віру, це родину і мир на нашій Україні.
Яскравим моментом святкового дійства стала церемонія нагородження грамотами священників усіх наявних у місті конфесій, кожен з яких за 25 років незалежності вніс надзвичайно великий вклад у справу духовного відродження міста і краю. Відтак присутні прилучилися до ще одного яскравого дійства – параду вишиванок, готувалися до нього особливо старанно.
Як бачите, підготувалася, знайшла і стару вишиванку, і так само з хорошими такими думками. І сьогодні, послухавши і подивившись парад, послухавши слова президента, відчула, хоча і відчувала дуже велику гордість за свою країну. І хочу сказати, хочу всіх привітати з святом Незалежності, побажати нам всім миру, щастя, доброго здоров'я, щастя кожній родині, і щоб в нас завжди була єдність, щоб ми, як казав великий поет, Україна в нас є, але щоб ще були в нас українці.
Будемо сподіватися, що наступних 25 ми проведемо у Божому благословенні, у мирному небі, у достатку і у майбутньому тільки в злагоді і процвітанні нашої незалежної України.
Ми прийшли, щоб вшанувати пам'ять героїв і прийшли порадіти за нашу Україну, що вона стала незалежна. Ну і ми, як молодь, також раді за те, що вона стала незалежною.
Вишиванка ж для усіх присутніх – один з найважливіших зовнішніх атрибутів головного державного свята.
Насамперед, вишиванка – це є вияв патріотичності, любові і ідентифікації своєї самобутності, напевне, для кожного з нас.
У супроводі духового оркестру колона учасників параду вишиванок вирушила до центральної частини міста, де урочисті заходи, приурочені 25-й річниці незалежності, тривали до пізньої ночі.